Мої вітання всім, хто долучився до наступного заняття. І сьогодні ми з вами поговоримо про побудову прямих та кривих ліній. Для того, щоб нам побудувати прямі лінії або лінії довільної форми, нам слід скористатися ось цим інструментом, який називається малювання довільних контурів. Натискаємо. Отже, що нам потрібно зробити спочатку, щоб створити контур довільної форми? Ми натискаємо ліву кнопочку мишки і, не відпускаючи її, тягнемо, як вам заманеться. І в нас ось виходить такий контур. Ctrl-Z, я відміню дію. Зараз давайте спробуємо з вами створити вже об'єкт, який має прямі лінії, створимо якийсь багатокутник. Ну, наприклад, якусь зірочку спробуємо намалювати. Що потрібно для цього зробити? Ми натиснули ліву кнопочку мишки і відпустили. Далі проводимо в кінцеву точку. Тобто ми з вами задали дві точки, по якій побудувалась наша пряма лінія. Наступну пряму лінію нам так само потрібно натиснути в першій точці і в останній. От, і ось таким чином натискаємо, відпускаємо, натискаємо, відпускаємо. Натиснули, відпустили і ще раз натиснули. І ось таким чином ми з вами можемо будувати вже безпосередньо фігури за допомогою прямих. Що стосується кривих. З кривими тут набагато цікавіше. Для цього використовується інструмент малювання кривих. Що тут є? Відразу хочу сказати. Перше, є різні режими, тобто це є створення контуру кривої Без'є або ж безпосередньо контуру Спіро. Далі існують ще різні форми, тобто є посилення, послаблення, еліпс і так далі. Ну, давайте спочатку спробуємо послаблення і спробуємо з вами створити першу свою криву. Що для цього потрібно? Ну, спочатку ми натискаємо ліву кнопочку мишки і, не відпускаючи, тягнемо її в кінцеву точку. Далі, коли ви відпустили, ви вже робите вигин. Тобто, в яку сторону вам зручно, в таку сторону і вигнеться. Ліва кнопочка мишки відпущена. Для того, щоб автоматично зробити два вигини, ну давайте. Є, створили подвійне натискання, ми закінчуємо нашу криву. Зараз вона виглядає не зовсім зрозуміло. Давайте відкриємо заповнення та штрих. От, і збільшимо кількість пікселів нашої кривої.
Колір штриха якийсь чорний. От, і ось ми бачимо, що вийшла у нас така ось якась така крива. Давайте зараз ми з вами спробуємо створити криву, але вже без якихось посилень, послаблень. Ну, все ви можете погратись і спробувати самим. Давайте зараз спробуємо з вами створити щось наподобі прапора України. Що нам спочатку потрібно робити? Спочатку, натискаючи ліву кнопочку мишки, не відпускаємо, тягнемо і робимо перший вигин. Десь так вниз. Далі натискаємо ліву кнопочку мишки і, не відпускаючи, ми робимо ще один вигин. Ну, ось якось так. І подвійним натисканням у нас утворюється наша ось крива лінія, яку ми вже можемо бачити. Як ви знаєте, ми її можемо вже обертати. От. Можемо змінювати розміри. Яким чином змінювати розміри? Подвійним натисканням лівої кнопочки мишки на нашій кривій ми можемо перетягувати наші вузли, куди нам заманеться. Ну, про вузли ми ще будемо говорити пізніше, але щоб ви розуміли, як це робиться, як це відбувається. Далі, що нам потрібно зробити далі? Давайте ми її скопіюємо, Ctrl-C, Ctrl-V, вставимо. І ще раз Ctrl-V, вставимо ще раз. Тобто зараз ми з вами намагаємося зробити прапор. Виділяємо всі три об'єкта. І давайте ми з вами спробуємо вирівняти. Натискаємо ось «Вирівняти та розподілити» або Shift-Ctrl-A. От. І давайте безпосередньо вирівняємо їх по центру. Ось є. Далі, що нам слід зробити далі? Давайте трішки збільшимо, щоб було видніше. Далі за допомогою прямої лінії ми з одного вузла тягнемо в інші вузли. І тут так само з одного вузла наводимо на вузол, тобто на точки, і тягнемо в іншу точку. Ось такий в нас вийшов прапор. І тут же ж ми безпосередньо можемо вже його заповнювати якимись кольорами. Стоп, назад. Так, отже, нам потрібно його якимось чином заповнити. Якщо ж ми з вами просто виділяємо, ви як ви щойно бачили, обираємо якийсь колір, у нас просто заповнюються ось ці області. Ctrl-Z відміняємо. Давайте зараз з вами спробуємо зробити заливку. Ось у нас є заповнити замкнені ділянки. Давайте оберемо якийсь колір. Синій, да? Але хоча у нас повинен бути жовтий. Жовтий. От. І можемо тоді обрати вже інший кольор, якийсь синій.
І ось так, синьо-жовтий прапор. Ну що ж, чудово. Вашим завданням буде створити прапор Європейського Союзу. От ви знаєте, як він виглядає. От, і ще одне, що я хотів би вам показати, ми можемо ще ж змінити кольори наших ліній. Ми взагалі їх можемо прибрати, от, щоб їх не було. Самі кольори. Дякую за увагу, будьте розумними.